Вітаю, діти! Сьогодні у нас новий комплекс ранкової гімнастики з прапорцями. Перша вправа — піднімання рук через сторони вгору з підніманням голови. Вихідне положення: ноги разом, руки з прапорцями вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба в сторону. Вихідне положення: ноги нарізно, руки вздовж тулуба. При нахилі тулуба в праву сторону піднімаємо вгору ліву руку. При нахилі тулуба в ліву сторону підіймаємо вгору праву руку. Вправу починаємо, вправо. Вихідне положення прийняли. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба вперед. Вихідне положення: ноги нарізно, руки в сторони. При нахилі тулуба вперед схрещуємо прапорці перед колінами. Вихідне положення прийняли. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — піднімання рук з прапорцями вгору з відставлянням ноги назад на носок. Вихідне положення: ноги разом. Руки вздовж тулуба. Вправу починаємо з правої ноги. Вихідне положення прийняли. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки. Стрибаємо ноги разом, ноги нарізно. Вихідне положення. Ноги разом, руки вздовж тулуба. При положенні ніг нарізно руки розставляємо в сторони. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Ходьба. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зарядка закінчена. Тож будьте здорові і робіть зарядку кожного ранку.